Знаєте, ми насправді рідко замислюємося, як стіни навколо нас впливають на наше життя. Але що, якби вони могли не просто бути стінами? Що, якби вони могли активно покращувати наше здоров'я, наш комфорт і навіть допомагати планеті? Давайте сьогодні про це і поговоримо.
Почнемо з того, що нас оточує щодня, з простору, де ми проводимо ледь не все своє життя. Це й наш внутрішній світ. Ми часто сприймаємо його як щось звичне, але його якість насправді має колосальне значення. Просто вдумайтеся в цю цифру. Дослідження показують, що в середньому ми проводимо в приміщеннях 90% свого часу. 90%! Це ж майже все життя. І це означає, що якість повітря і середовище всередині будівель напряму впливає на наше самопочуття.
І отут, знаючи це, виникає таке ключове питання. Якщо ми вже проводимо стільки часу всередині, чи не варто очікувати від наших будівель чогось більшого? Чи можуть матеріали, з яких вони зроблені, насправді допомагати нашому здоров'ю, а не навпаки? І відповідь на це питання є. Це інновація, яка, по суті, змінила сам підхід до будівельних матеріалів. Це технологія, що бере силу природи для створення кращих, здоровіших просторів для життя.
І це не якась нова неперевірена ідея, щойно з лабораторії. Ні, ця технологія вже 15 років доводить свою ефективність. Її запустили ще у 2009-му, і ось уже півтора десятиліття вона допомагає будувати краще і для людей, і для нашої планети. Так що ж це таке? Якщо просто, то технологія Екос – це унікальна сполучна речовина для мінеральної вати. Але головний момент тут ось у чому. Вона створена на основі натуральних компонентів, і вона прийшла на заміну старим сполучним, які містили формальдегід, феноли та акрил.
І знаєте, що найцікавіше? Її природний коричневий колір – це не фарба, це такий собі візуальний доказ її натуральності. Цей колір з'являється сам по собі у процесі виробництва, і це найкраще підтвердження, що там немає жодних штучних барвників чи відбілювачів.
Всі переваги цієї технології можна дуже зручно згрупувати. Уявімо собі три основні стовпи, на яких і тримається сучасний якісний дім. Це здоров'я, комфорт і, звісно ж, екологічність.
Почнемо з найголовнішого – зі здоров'я. Тут вся суть навіть не в тому, що є в цьому матеріалі, а в тому, чого в ньому немає. Він не містить доданого формальдегіду, фенолів, акрилу, штучних барвників, тобто саме тих речовин, які можуть псувати якість повітря в наших оселях.
І це не просто рекламні обіцянки. Все це підтверджено дуже серйозними міжнародними сертифікатами. Ось, наприклад, позначка Red List Free – це гарантія, що у складі немає жодної речовини з червоного списку шкідливих хімікатів. А сертифікат Eurofins Indoor Air Comfort Gold – це, по суті, золотий стандарт, найвища оцінка, що підтверджує – повітря всередині будинку буде виняткової якості. Далі комфорт, той, що ми відчуваємо щодня.
По-перше, тепловий. Ефективна ізоляція допомагає тримати в будинку стабільну температуру. Взимку тепло, влітку прохолодно. А це, звісно, означає менші рахунки за опалення та кондиціонування. Ну і по-друге, акустичний комфорт. Цей матеріал чудово поглинає звук, а отже створює вдома атмосферу тиші й спокою.
До речі, ось вам конкретний приклад. Продукт Acoustic Board, зроблений за цією ж технологією. Він отримав найвищий можливий клас звукопоглинання А за міжнародними стандартами. Простіше кажучи, це максимальний захист від стороннього шуму.
Ну і третій наш стовп – це екологічність. Матеріал виготовляється з натуральної та переробленої сировини, він робить будівлі більш енергоефективними, а його позитивний вплив на довкілля підтверджено офіційним документом, таким собі екологічним паспортом продукту, який називається EPD.
І все це, звісно, є частиною чогось значно більшого, бо вибір таких матеріалів – це не просто рішення для одного конкретного будинку, це наш спільний внесок у майбутнє, де будівлі споживають менше енергії і живуть у гармонії з природою.
Гаразд, ми розібралися, що це за технологія і чому вона така важлива. Але наскільки все це практично? Давайте подивимось, як воно виглядає в реальному житті на будівництві.
Насправді процес монтажу дуже логічний і простий. Дивіться, спочатку встановлюється каркас, потім між його профілями щільно закладається ізоляція. І наостанок вся ця конструкція закривається гіпсокартонними плитами. Все, готово!
І що важливо, ця передова технологія абсолютно доступна. Вона розроблена так, щоб її було легко застосовувати в будь-яких конструкціях, чи то стіни, чи то підлога, чи стеля. Виходить, що вибір будівельних матеріалів – це щось набагато більше, ніж просто технічне рішення. Це свідомий вибір, який напряму визначає якість нашого життя і те, яким буде майбутнє наших міст.
Ось ця фраза, як на мене, підсумовує все просто ідеально. Більше комфорту для нас у повсякденному житті, реальна економія на комунальних платежах і при цьому турбота про нашу планету.
І зрештою все зводиться до одного простого, але дуже важливого питання – яке майбутнє ми хочемо для наших домівок? Чи будуть це просто коробки для життя, чи простори, які активно дбають про нас і про світ навколо?
На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!